Вітаю у студії Львівського радіо у нашій ошатній світлиці. З вами автор і ведуча Наталка Криничанка. І оскільки ми постійно звертаємося до наших першоджерел, і абсолютно логічно, що всіх нас дуже цікавить першоджерела, але ті наші основні, з якого було першим слово, яке воно було те перше слово, яке прописано у священних писаннях. І я радо вітаю у студії Львівського радіо отця Рафаїла Турконяка, доктора богослов'я і літургіки, лауреата Шевченківської премії, завідувача кафедри богослов'я Національного університету Острозька академія, члена та перекладача Українського біблійного товариства. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
І коли ми говоримо першоджерела, то розуміємо, що їх теж треба досліджувати. Скажіть, будь ласка, відколи досліджують першоджерела Святого Письма?
Ну, як би не виглядало дивно, але якщо йдеться про першоджерела, особливо про грецькі першоджерела, то Острозька Біблія досліджувала їх далеко раніше, ніж навіть на Заході. Бо взагалі в 16-17 столітті Острозька була перекладена в кінці 16 століття, 1581 року вона надрукована. То це є перший, скажімо, опрацьований переклад на підставі багатьох рукописів. А не так, як тоді була традиція, що брали один рукопис і можна було знати, звідки відразу, з якого вони перекладали. А вони так опрацювали, що мене взяло 20 років, щоб знайти, звідки вони це взяли. Бо я того не сподівався. Так що фактично опрацьовували в різних часах. Я би сказав, найперший, що дійсно опрацьовував, це був Оріген. На початку християнства, це є перше-друге століття, він зробив свою гексаплю, пентаплю і там 5 чи 7 в сімох стовпах він взяв всі різні тоді існуючі грецькі, єврейські тексти, і він показував між ними різниці. Так що досліджували Святе Письмо вже від самих початків. Фактично є цікаве, що Святе Письмо досліджували на підставі методики, виробленої в поганських часах. Бо фактично методика, яку вживали ті перші, такі як Оріген, це була методика, яку виробили для вивчення поем Гомера, щоб показати, котре старе, котре додане і так далі. Так що це не є так просто, що нагло почали вивчати. Але вони вжили навіть вже здобутки класичної системи, щоб вивчати в своїм часі Святе Письмо. Його завжди вивчали, по-різному вивчали. Ми звикли, що Святе Письмо найстарше є єврейське. Так, воно є найстарше, але одна проблема є з ним, що воно було не записане довгі віки. Це було усне. Це, що ми сьогодні маємо тексти, це є фактично десь 80 років перед знищенням Єрусалиму зробили повну реформу текстів єврейських.
І це робив цар Езекія. Тоді ще не були всі ціле Святе письмо записане, тому що ще не закінчився Старий Завіт. Але фактично п'ятикнижжя Мойсея було вже тоді завершене. І воно не є те, що передавалося колись поколіннями. Між іншим, Кумран показав дуже цікаву річ, що в євреїв було принаймні три різні п'ятикнижжя. Три різні в тому значенню. Аби хтось описував нині, чи три особи описували нині нашу зустріч, ми би зрозуміли, що всі описали зустріч. І то та сама зустріч. Але кожен би інакше її написав. Бо кожна людина має свою систему і свій спосіб ті речі робити. І тому є три різні редакції староєврейського. Одна з них – це є те, що ми сьогодні вживаємо для перекладів. Це є якраз тих, що в VI столітті додали точки мазоретів, бо вони вже тоді в VI столітті по Христі, між VI-IX, ми точно не знаємо коли, вони вже бачили, що ніхто не вміє правильно читати, правильно, в лапках правильно, і вони зробили і додали голосівки. А що вийшло з того всього, є цікаво, що тепер, як при порівнянні того тексту з грецьким текстом, показується, що дуже часто, тому що єврейський текст не мав голосівок, вони давали інше читання тим, що поставили інші голосівки. І навіть тепер в так званому критичному, то є та наукове видання єврейське, яке зробили в Штутгарті, в Німеччині, біблійне товариство, то вони завжди в зносках подають різницю між читанням грецьким і читанням єврейським. І подають по-єврейськи, як повинні виглядати точки, якщо ми візьмемо, що греки так зрозуміли. Бо проблема була, що вони мали самі тільки приголосні. Так що як ви візьмете слово «к-р-в», то може бути кров, то може бути корова, то може бути багато дечого. То треба було знати текст. Ну, ті знали так, ті знали так, і від того вийшла та різниця в різних текстах.
Цього року Українське біблійне товариство видало сучасний переклад з давньоєврейської мови. Це є ваша редакція, ваш переклад.
Так. Фактично п'ятикнижжя Мойсея і псальми, і приповідки. Ми вже завершили також 12 малих пророків і пророка Ісаю. Тепер ми працюємо над Єремією. Єремія вже зроблений, ми працюємо над Єзекіїлом, Даниїл також вже зроблений, тільки ще не надруковані, але будуть друковані. Ми фактично це працюємо ми вже 3 роки над цим. Ще візьме кілька років, заки ми повністю зробимо. Це є фактично літературний переклад. В чому полягає різниця? Якщо ви візьмете дослівний переклад, то ви передаєте текст і якнайменше пробуєте міняти текст в реченню, щоб зберегти оригінальний вигляд, так само, як і оригінальну думку. Саме зрозуміле, не можна на іншу мову перекладати дослівно, бо виходить зовсім що іншого.
Особливо, скажімо, з позицією букви «Н», «не», то нашої заперечки, то ми як її не поставимо дві заперечки, то в нас вийде, що той позитив. А в єврейській мові не можна ставити дві заперечки, так що ми мусимо додавати багато дечого. Бо мова є така своєрідна кожна, що її не можна передати іншою мовою. Як би ми не перекладали, ми завжди робимо певну інтерпретацію. Інтерпретацію в зрозумінні, що ми стараємося передати якнайточніший переклад. Тут ми не зберігали форми як такої, ми не зберігали послідування слів, але ми хотіли передати думку правильно. Воно не завжди, навіть як хтось буде досліджувати і буде старатися поставити букву чи слово коло слова, він не завжди знайде спосіб то зробити. Бо воно є так змінене, бо ми хочемо, щоб це звучало гарно українською мовою. Тепер є інша справа, чи я добре зрозумів, чи ні. Знаєте, я не маю за собою непогрішності, так що так, можуть бути помилки. Це є, знаєте, я є людина, я не гарантую, що я ніколи не помиляюся.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій світлиці отець Рафаїл Турконяк, доктор богослов'я і літургіки, лауреат Шевченківської премії і завідувач кафедри богослов'я Національного університету Острозька академія. Чи існує кодекс перекладача священних писань? Це ж не будь-хто може робити, це ж не кожному дозволено.
Ну, кодексу їх такого ніколи не було і сумніваюся, що колись буде. Є перекладачі, які хочуть перекладати для себе. Переважно тих книжок ми ніколи не бачимо і ні тих перекладів не бачимо. Хоча був період, скажімо, в Римо-католицькій церкві, коли ті переклади були дуже наявні, і вони так різнилися між собою, то і так званий Ветус Латіна, старолатинські переклади, це якраз до часу Єроніма, і вони були такі різні з того самого тексту, що папа Дамас тоді звернувся до Єроніма і сказав: слухай, зроби порядок з тим, зроби добрий переклад. Але що це означає добрий переклад? Кожний переклад є залежний від оригіналу. До того часу, до IV століття в Римо-католицькій церкві, так само як в нас, всіх, вживали грецькі тексти. Він пішов, Єронім, пішов і переклав в Єрусалимі, але з єврейського тексту. Але я вас запевнюю, що нині, як візьмете той його єврейський текст, бо я маю порівняння між єврейським, який я робив, бо я вже 40 років працюю над різними текстами, то ви не можете навіть його співпоставити з єврейським текстом. Він не відповідає нинішньому єврейському тексту, той, який ми сьогодні маємо. Ми навіть не знаємо, який він текст вживав. І проблема ціла була, виникла, це фактично вибухла в 17 столітті, як появився протестантизм. Вони сказали: о, дивіться, вони спотворили текст. А тепер показується, ні, він не спотворив, він мав такий текст. Він перекладав такий текст, який мав. Але це ми щойно зрозуміли 3 століття пізніше.
Як ми почали над всіма текстами працювати. І тому тоді відкинули і грецький текст, відкинули і латинський текст, і всі інші переклади. Сказали, ні, ми йдемо тільки до єврейського тексту. Це також було неправильно. Нині, сьогодні ми то знаємо. Але до початку, фактично до середини минулого століття всі приймали, що це є найкращий спосіб, єврейський текст є найточніший, аж поки не появилися документи Кумрану. Тоді появилося, що то навіть єврейський текст не є однозгідний. Що найбільше, чи що найкраще для нас, особливо, що вживаємо грецький текст, показалося, що всі ті грецькі тексти відповідають певному єврейському оригіналові. Так що то був доказ, що ми не змінили. Ще одна цікава річ. Ми нормально привикли, що Ісус Христос говорив якою мовою? Він говорив арамейською. Так що він цитує часом єврейський текст по-арамейськи, а часом цитує грецький. І що є найдивніше? 75% разів він цитує грецький текст, а тільки 25% цитує єврейський. Так що ми повинні знати оба тексти. Ми маємо мати переклади обох текстів. Бо якщо Господь Бог їх вживав, значить він вважав один і другий текст потрібний. Як ми починали працю над перекладом в 91-х роках, то засада була дуже проста. Тільки єврейський текст. І це є причина, чому всі наші попередні тексти є всі перекладені з єврейського, бо була заборона. Куліш оригінально він зачав був переклад старослов'янського тексту, який базований на грецькому тексту. І йому то відкинули. Він тоді навчився єврейської мови і зробив переклад. Він не завершив, перший він текст завершив, але йому згоріло там в його посілості в Матронівці. Другий раз він не завершив, а пізніше завершили то, що бракувало, Нечуй Левицький і Пулюй. І тоді ми щойно 1903 року дістали перший повний український текст, український переклад. Але тому, що біблійні товариства завжди вимагали, щоб був тільки з єврейського, то ми фактично всі попередні тексти мали тільки переклади єврейського тексту і єврейського канону. Канон – це є список книг, які входять до Святого Письма. У нас список є зовсім інакший від грецького, від римо-католицького, сам зрозуміло, від єврейського. Найкоротший список є єврейський. Чому? Бо євреї відкинули всі тексти, які були писані не єврейською мовою. Якщо їх є тільки в Старому Завіті 39, ну, Нового Завіту вони не мають. І хіба ті, що є християни-євреї, то вони мають також і Новий Завіт, по-єврейськи існує, вже давно перекладений. Але фактично в Старому Завіті вони мають тільки 39 книг. Римо-католицька церква має, всього є 72, але вона має 45. Греки мають 48, а ми маємо 50. Так склалося, що фактично перші, які зробили, би сказати, список книг Старого Завіту, це була Римо-католицька церква, і це аж на Тридентському соборі, так що ми говоримо про 1570-ті роки. Наступні, хто зробив канон, тим, що ми видрукували Острозьку, це були ми, українці.
Ми навіть того не знаємо. Але ми одні з передових були. І цей канон лишився в усіх слов'янських церквах. І навіть пізніше, як вже за царської Росії, за цариці Єлисавети робили російське видання, то, що ми сьогодні називаємо синодальне, не синодальний переклад на російську мову, але синодальний текст, який був зроблений зі старослов'янської мови, то вони взяли Острозьку Біблію, її зросійщили мовно, і на підставі неї зробили той текст. Вони не відкинули жодної книги. Навіть одну вони ніяк не хотіли дуже то признавати. І навіть сьогодні чомусь дуже часто в електронному виді її знайти не можна. Це є третя книга Езри. Вони переклали в Острозі з латинського тексту. Там ті зберегли її. Тільки вони взяли її з-поміж книг Езри і поставили як останню книгу, але не мали відваги викинути. Так що фактично ми створили свій канон. І так само греки створили свій канон аж в 1840-х роках. І тому в них є інший канон, ніж наш. Він є коротший, але вони мають всі чотири книги, ми маємо тільки три. Чомусь ми четверту не включили. Так що такі є проблеми зі Святим Письмом.
Наскільки сьогодні досконало досліджуються ці питання і відбуваються переклади?
Ну, нині далеко більше ми досліджуємо взагалі тексти. Сьогодні ніхто не бере будь-який текст і не перекладає. Ми всі вживаємо так звані критичні видання. Критичне видання – це не є, що ми критикуємо якесь видання. Критичне видання означає, що береться всі тексти, які існують в тій мові, їх співпорівнюється, і на підставі того твориться текст, який ми кажемо, цей текст є правдоподібно найближчий до оригінального тексту. Такі тексти вже є виготовлені для грецького тексту, для єврейського тексту і для латинського тексту. Ну, я, як закінчив Острозьку Біблію, то вже прямо я показав, звідки ми забрали всі джерела. І фактично Острозька Біблія – це є наукове видання, і що є цікаве, якщо ви нині порівняєте Острозьку Біблію з науковим виданням грецького тексту, то ви знайдете, що наші виключили ті частини, що тепер ті науковці повиключували, як не частину Святого Письма. Так що фактично в нас зробили наукове видання Біблії 1581 року, де римокатолики таку річ зроблять далеко пізніше, з грецької і з латинської мови зроблять щойно на початку цього століття. І грецький текст навіть не є повністю завершений.
Приємно, коли істина торжествує рано чи пізно.
Отак, без сумніву.
І скажіть, будь ласка, отче Рафаїле, а сьогодні якими текстами послуговується українська церква, літургія і можливі будуть якісь зміни?
Ну, текстами, які ми нормально послуговуємося сьогодні, це є фактично Яке попало. На жаль, воно так є. Нема припису, щоб вживати такий чи інший текст. Переважно для української мови, якщо ми вживаємо на літургії, є вже і літургічні тексти Апостола і Євангелії. Ті два вже зроблені були в Римі ще покійним блажнішим Мирославом Іваном. Скорше покійний блажніший Сліпий видав, але він видав тільки вибрані частини, а вже за покійного Мирослава Івана Любачівського, то він приготовив повністю Новий Завіт, всі тексти, які читаються при літургії. Так що ті речі є. В Старому Завіті то кожен вживає, яку книгу може знайти, яку книгу має під руками, чи яка книга йому вигідна. Припису як такого немає. Я тепер, скажімо, виготовив певні переклади певних текстів, то я вживав Острозьку всередині, яку я витягав прямо з Острозької Біблії, з мого перекладу. Так що припису як такого нема. Це є проблема синоду. Значить, вони мусять рішити, які тексти будуть вживати, які тексти мають вживатися. Але проблема є, що в нас в літургії завжди вживалися грецькі тексти. Як ми візьмемо Куліша, Огієнка, Хоменка, вони всі зроблені з єврейського тексту. Тільки інші тексти, які не були в єврейському, які додані, і то навіть не всі, вживані у Хоменка. Так що фактично ні один, ні другий, ні третій переклад той не співпадає з нашою традицією. І це була причина, чому, як ми починали працювати над новим перекладом Святого Письма, ми вирішили зробити це з грецького тексту, бо ми вже мали єврейські тексти, але грецького не було. А для нас усіх, наша більшість є і православних, і греко-католиків, ми всі вживаємо грецький текст, не єврейський. І тому ми вирішили то зробити, і вийшло так зване четверте видання, яке є перше повне видання повного слов'янського канону. І там вже є всі тексти, так що його можна спокійно вживати. Але це вже залежить від кожної церкви, чи вони хочуть вживати. Я знаю, що текст дуже скоро розходиться. Скажімо, ми вже два видання, і до року кожний розходився повністю. Тепер я довідався днями, що якраз тепер на форум знов буде вже доступне нове видання четвертого тексту. Так що сам факт, що люди його беруть і читають, є доказом, що воно нам потрібне.
Все залежить від нашої самосвідомості і наших запитів.
Від знання і також від, на жаль, від священників. Я є греко-католицький священник, це є мій переклад, але в співпраці з різними церквами. І ми то переглядали, і ми кожній церкві висилали, бо в нас в біблійному товаристві є щось 22 члени церкви, так що вони всі можуть кожної хвилини висилати свої побажання чи свої зауваження. Ми всі зауваження переглядаємо при кожному передруку, і не тільки то, ведеться повний список, які зауваження прийшли. В комп'ютері є всі записані, і записано, чи ми відкинули, чи прийняли, і записано чому.
Так що, як хтось, і це є, між іншим, доступна річ, хтось хоче довідатись, прошу дуже.
Відкрито все. Нам залишається тільки вірити і бути впевненими у мудрості Божій, що рано чи пізно це все проявиться, і священники, і наші люди таки звернуться до того правдивого розуміння першоджерел Святого Письма і візьмуть собі його за основу. І, мабуть, ваша праця таки вплине на об'єднання українців саме через Слово Боже, якщо воно буде нашим українським і єдиним.
Проблема є, що треба, щоб Бог нам дав людей, які хочуть вивчати Слово. І дійсно, і те Слово нас всіх злучить.
Про це була і мова. І я дякую отцеві Рафаїлові Турконяку, архімандриту, доктору богослов'я і літургіки, лауреату Шевченківської премії, завідувачу кафедри богослов'я Національного університету Острозької академії, членові та перекладачеві Українського біблійного товариства. Дякую вам і, можливо, слово до наших радіослухачів з побажаннями.
Ну, я побажаю всім, щоб Святе Письмо була така книга, яка стоїть на столі, але відкритою, і щоб всі її читали. Як я був малий в Англії, то ми мали Святе Письмо, то якраз вийшов був Огієнко, і вона в нас в хаті була. Кожний мав в тій книжці свою закладку, вона стояла на столі, і ми всі читали. Я бажаю всім, щоб не тільки його мали, але його читали і за ним жили.
Дякую вам. Нагадую, що з вами була програма «Світлиця», Львівське радіо. Успіху вам всім і дякую ще раз. Дякую.
Дякую.